Привіт, малята! До нас сьогодні завітав жук-буквоїд. Визначіть, яку букву сховав жучок? Це буква С. Це буква Б. Це буква А. Це буква Ж. Це буква Р. Ви думаєте, це буква И? Ні, невірно. А щоб дізнатися, що це за буква, прослухайте віршик. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: "Ой-ой-ой!" Не знав, напевне, Йосип досі, який колючий йоржик той. Який звук зустрічається у віршику найчастіше? Це звук Й. Звук Й завжди приголосний, м'який, дзвінкий. Якось бабуся попросила Йосипа сходити в магазин і купити продукти, але тільки ті, в назві яких є звук Й. Що ж купити Йосипу? Чай, кукурудзу, йогурт, помідор, ковбасу, майонез, шоколад чи каравай? Відгадайте, що це? Заварили, розлили, цукру трішки додали, скибочку лимону, пий, бо охолону. Це чай. Зробимо звуковий аналіз слова "чай". Який звук перший?
Звук Ч приголосний твердий. А далі який звук іде? А, він голосний. Який звук останній в слові чай? Й. Він приголосний м'який. Назвіть слова разом зі мною. Йорш, змій, йод, гай, чайка, майка. Що в них спільного? У всіх цих словах є звук Й. Малята, оберіть слова, які починаються на звук Й. Тепер оберіть слова, які закінчуються на звук Й. Тепер оберіть слова, в назві яких звук Й посередині. Продовжіть речення за мною. У річці плаває колючий йорш. Ванну я вимию колючим йоршем. Ці слова звучать однаково, але позначають різні речі. Такі слова звуться омоніми. Пограємо в гру «Скажи навпаки». Цей хлопчик мокрий, а навпаки. Хлопчик сухий. Цей олівець довгий, а навпаки. Короткий. Хлопчик низький, а навпаки. Високий. Равлик повільний. А зайчик який?
Швидкий. М'яч великий, а навпаки маленький. Мокрий, довгий, великий, повільний, високий, маленький, короткий, швидкий. Це слова назви, дії чи ознаки? Це слова ознаки. А закінчуються вони усі на який звук? На звук Й. А це буква Й. Погляньте, на що вона схожа. Прочитайте слова зі звуком Й. Гай. Змій. Чай. Рій. Клей. Молодці, малята!